Вітаю, друзі! Слава Україні! Трошки за геополітику, бо ми, українці, дуже страждаємо на те, що дуже часто не бачимо далі власного носа. Ось ми зосередилися, в нас іде війна, треба перемогти ворога, кордони дев'яносто першого року і так далі. І ми не розуміємо цієї реалполітік або взагалі е- ситуації, яка складається навколо нас, яка складається на інших континентах. У цьому, може, тільки в цьому, нам треба було б повчитися і в наших ворогів також. Дивіться, як москалі спритно скачуть по усій планеті, і в Африку, і в Південну Америку, і в Індію, де тільки не лізуть, нав'язуючи власні наративи. Стосовно Ірана, шановний пан запитав мене, що ми будемо робити з Іраном. <laughs> Якби ж це було так просто, <laughs> якби це від нас залежало, що ми будемо робити із Іраном. Але Україна зараз вже помітний гравець, це не просто якась сіренька миша, про яку ніхто не чув і не знає, де він. Як Пуйло казало, що в світі навіть ніхто не знає, де та Україна. Зараз в світі вже всі узнали, до голосу України прислухаються. З нами дуже часто не згодні, але принаймні ми вибороли право говорити і щоб наш голос чули. І тому Україна може просувати теж свої певні наративи і певні ідеї. І якщо це робити правильно, як Волдеморт казав, я вмію переконувати. Хтось його спитав, що як вам це вдалося, темний лорд. Він відповів, я просто вмію переконувати. Так ось було би дуже добре, не Волдеморт, звісно ж, це просто так для порівняння, щоб в нашій політиці, у зовнішній політиці були е, такі ось люди, які би вміли переконувати. Це дуже великий дар. Я пам'ятаю, як зараз покійний, царство йому небесне, Ігор Скрипник розповідав е, про цілу спецоперацію. Він був послом, амбасадором України в Латинській Америці, коли була влаштована ще за часів Кучми, звісно ж, у нашому суспільстві прийнято лаяти Кучму і вихваляти Ющенка. А втім, як переконував Ігор Скрипник, і я не маю жодних підстав не вірити цій людині, що все було з точністю до навпаки. Саме за Кучми Україна вела досить агресивну і успішну зовнішню політику. Ми були і в Іраці, і в Афганістані, і приймали участь в якості миротворців в Югославії, були наші спецоперації в Африці тощо, тобто вела якусь таку наступальну зовнішню політику. Так ось було влаштовано зустріч для просування українських економічних інтересів з одним, от зараз вже не пам'ятаю, не буду брехати, що це була за країна, Болівія, може не Болівія, ну якась південноамериканська країна, і е, було влаштовано зустріч на вищому рівні з президентом. Так ось, як готувалися за часів Кучми до цієї зустрічі? Підкупили прислугу, значить, вияснили, що ця людина, цей президент, він шалений фанат, колекціонер вин.
Значить, він збирає вина е, з різних колекцій і так далі. І він давно е, полював, значить, за однією пляшкою. Там пляшка коштувала десятки тисяч доларів, але ж ви розумієте, що справа не в ціні. Він просто її хотів, але ну якось так не складалося. І відрядили чартер, літак, який там полетів хто зна куди, купили цю ж пляшку і привезли на зустріч. Коли він її побачив, ну він просто розтанув, він був дуже вдячний, він їх прийняв з дорогою душою. Значить, були підписані якісь контракти, Україна влізла в ринок цієї південноамериканської країни. Отак, просто за пляшку вина. Це, розумієте, це потрібно вміти, вміти переконувати. Ось, хоч в мене і канал називається «Думка дилетанта», але тут дилетантство не потрібне. Тут <laughs> треба бути професіоналом. І тут дуже багато речей важить, дуже багато. Власне, це реальні, знаєте, як ото ес ес о, Сили спеціальних операцій, так само і тут. Треба володіти предметом, треба знати е, свого співрозмовника, знати, хто він, що він, ну, як в мілофоні, вміти читати думки. Так ось нам не завадило б мати таких людей, які вміють переконувати. І Україна могла б почати переконувати і світове суспільство то, що стосовно світової політики е, щодо Ірану. А в чому воно має полягати? Ну, по-перше, ви знаєте, що всі ці ліберастичні західні суспільства, вони просто помішані на ідеї ось прав людини, права нації, право народу на самовизначення і так далі. Всі носяться з цими курдами. Так ось, по-перше, чого б не розпочати створення вільного Курдистану із Ірану. Ви ж знаєте всі, що курди, вони мешкають на території чотирьох країн. Це, власне, Турція, найбільшим чином, Сирія, Ірак і Іран. Чотири країни. І, власне, всі ці чотири країни, ну, рильце у пушку. Особливо Сирія, Ір-, Іран, а також Ірак, ну, рильце у пушку, повірте. Тому створення вільного Курдистану, щонайменше на теренах цих трьох країн, потім з приєднанням території четвертої країни Туреччини, я думаю, що в світі би сприймалося дуже позитивно. Так ось починати з чогось треба. Так само і Україна, вона з чогось починалась, ви розумієте, потім туди вже додавалися якби певні території. Рим не, теж не одразу будувався. Так ось, по-перше, перша ідея, чому би вільний Курдистан не почати будувати, починаючи з Ірану. Це по-перше. Курдів живе там, здається, від трьох до п'яти мільйонів. Взагалі курди – це дуже великий народ, десь під сорок мільйонів, власне, їх стільки ж, скільки й українців. І територія, площа цієї території, вона теж не менша, ніж Україна, розселення цих курдів.
Тому, звісно, ви скажете, що курди, московська пропаганда, підтримували курдів завжди совіти і так далі. Але тим не менше, тим не менше, повірте, послаблення такого сильного союзника, як Іран, для Рашки нам принесе набагато більше користі, ніж колись там гіпотетично Курдистан може буде підтримувати Московію. Коли це ще буде. А от те, що Іран буде послаблено вже тут і зараз, це вже точно. Те, що Туреччину буде послаблено, Сирію буде послаблено тут і зараз, це вже точно. Ці всі країни, це буде їм нанесений дуже сильний, суттєвий і відчутний такий удар в брюшину, удар під дих. По-перше, Курдистан. По-друге, ви ж знаєте, що, власне, весь північний Іран – це Азербайджан. І проживають, мешкають там азербайджанці. Це тюркський народ, не перський. Перси – це ж фарсі, іранці – це фарсі, перси. Колишні перси. Значить, перси і тюрки – це дуже давні вороги. І араби, і, тю, і перси теж дуже давні вороги. Власне, чому Ірак – це ж араби. Арабська країна, населена арабським народом, і Іран, тобто перси, вони постійно ворогують. Бо це одвічні екзистенційні вороги, одвічні, цивілізаційні. Це тюрки, перси і араби, всі вони у тому регіоні товчуться й ворогують безкінечну кількість вже століть. Я вже мовчу, що так, для нас це мусульмани, якби це все одне здається, але там є і суніти, і шиїти. Власне, це те саме, що православні і католики, тому нас не має дивувати той момент, що мусульмани якби товчуть одне одного, ну, оскільки християни, наприклад, католики та православні товкли одне одного, пригадайте. Тобто <laughs> це абсолютно реальні речі. Але ж головний чинник, звісно, що не релігійний, а культурний, історичний й мовний. Бо араби – це величезний семітський народ, кількістю там десь під чотириста мільйонів людей взагалом в світі є арабів. Далі це так званий іранський світ, туди входить і Пакистан, частиною і Афганістан, власне Іран – це десь під двісті мільйонів, і тюркський світ, тюрки, огузи. Тобто це абсолютно три різних народи, три різних племені, три різних коріння, культури, мови тощо. Так ось весь цей північний Іран, так званий, це, власне, Азербайджан. І до чого Україна мала б змагати? До воз'єднання Азербайджану з північним Азербайджаном. Мова одна, історія одна, культура одна і так далі. Це величезна територія, здається, під сто тисяч квадратних кілометрів, на якій мешкає десять мільйонів азербайджанців, мешкають в Ірані. Тобто уявіть, якщо сто тисяч квадратних кілометрів і десять мільйонів плавно upливуть з Ірану у бік Азербайджана. Це посилить Азербайджан? Звісно, що посилить, бо це вже буде майже двадцятимільйонний або навіть понад двадцятимільйонний народ з досить таки величезною територією, яка буде е, мати Величезний, значить, таку берегову лінію Каспійського моря, шельфи і так далі. Тобто, і це головний союзник Туреччини. Ми не маємо боятися посилення тюркського світу на півдні, тому що, ну ви розумієте, так не вийде. От зруйнувати одне, щоб не виникло інше. Але це призведе до більшої рівноваги, бо те, що зараз Московія є такий гегемон, яка посідає там одну якусь там сьому частинку суші, найбільша країна в світі, так не має бути, так не має бути. І Азербайджан, то що, ну це, розумієте, доволі маленька країна, яка боїться якби власного самостійного плавання, але вже великий Азербайджан, це вже міг би бути майже рівноправний партнер з Туреччиною. До того ж, в них майже одна й та сама мова, тюркська мова, вона дуже схожа. Азербайджанці приїжджають у Туреччину, і я був ось на відпочинку в Туреччині, ну, на мій погляд, вони розуміють майже без перекладача. Я так думаю, я можу помилятися. Це приблизно той ефект, як українці приїжджають у Словаччину. Тобто десь, піднапружившись, вони плюс-мінус можуть розуміти словаків і без перекладача. Я не знаю, може вони ще легше їх розуміють, ніж українці, словаків або поляків, може і ще краще вони їх розуміють. Так ось, це призведе до посилення такого тюркського світу і до того, що, власне, Азербайджану вже не буде чого робити в тому Ес Ен Де, в О Д К Б. Йому набагато вигідніше і простіше буде працювати із Туреччиною. Туреччина не буде почувати себе сама і не буде кидатись в обійми рашки. Ви ж бачите, що вони постійно якби намагаються їм сподобатися. Тобто вона буде теж почувати себе впевнено. До того ж, це буде такий е, ісландський пас навколо е, Північного Кавказу, який потім також буде слугувати гарантом майбутньої вільної держави Емірат Кавказ. Бо це мусульманська держава, це буде федерація гірських народів, чеченців, і пригірських, дагестанців, тощо, черкесів і так далі, кабардинців, балкарців тощо. Так ось, вони теж могли б виступати якби гарантом на рівні з Україною, гарантом цього утворення Емірату Кавказ або Кавказького Емірату. Тому я гадаю, що мінімально дві ці ідеї ми могли б просувати. Ми могли б просувати. Ну, а на початку можна відмовитися від назви Перська затока. Ви ж знаєте, що в світі дуже в багатьох країнах вона не називається Перська затока, а називається Арабська. Адже Перська вона лише з північної частини, з південної частини. Це там мешкають араби. І це араби називають її Арабська затока. Тому тут треба визначатися, що нам більше важить, що нам більше подобається. Саудити, араби, значить, які більш-менш лояльно, е, значить, відносяться і до Сполучених Штатів, до нашого головного союзника і так далі, або перси, які зараз підтримують, найбільше підтримують Московію.
Тому навіть з таких речей можна було б починати. Арабська затока і так далі. Ну, а на світовій арені змагати до постання вільного Курдистану і до воз'єднання азербайджанців у одній країні, у Азербайджані. Це дуже сильно послабило б Іран, це не знищило б його, але дуже сильно б його послабило. І територіально, і економічно, і в популяції, в населенні тощо. А це призвело б до того, що їм вже було б не до Москви, не до Москви, повірте. Бо коли б такий би розгардіяж почався би в них у власному домі, це, звісно ж, не без крові буде відбуватися тощо, але гадаю, що Туреччина, ну, якщо вона вже мала нахабність вторгнутись до Кіпру і розпочати війну з Грецією, на той час, коли обидві країни перебували в НАТО, то я взагалі не бачу, щоб туркам заважало би вторгнутися в північний Азербайджан і допомогти йому воз'єднатися із Азербайджаном. Те, що цьому буде сприятствувати Ізраїль, це сто відсотків, сто відсотків. Тому всі ізраїльські технології, зброї і так далі. Бо е, наразі Іран – це найбільша, як казав Борат, дирка боль в моя задниця. Це найбільша біль Ізраїлю. Тому такі ініціативи Ізраїль би підтримав. А якщо це підтримував би Ізраїль, гадаю, що недалеко до того, щоб ці ініціативи підтримувала би і С Ш А. Це, власне, мої думки, дилетантські, дуже дилетантські, але гадаю, що десь в цьому напрямку ми маємо рухатися. Воз'єднання Великого Азербайджану і <clears throat> постання вільного Курдистану. Всім щасти і далі буде.